Друзі, всім привіт! З вами Edison Auto, а позаду мене стоїть компактний кросовер, який вирізняється сучасним дизайном, передовими технологіями та високою динамікою. І це Honda e:NP2. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх нових оглядів на топові електромобілі. Зовнішність автомобіля має гострий дизайн. Оптика виглядає дуже класно та агресивно. Тут йде така суцільна лінія фари, яка світиться разом з логотипом N. А от enp1 світився тільки один логотип по центру і виглядало це трохи лякаюче. Що стосується загальних габаритів авто, то у порівнянні з enp1 вони змінились. Авто стало вище, довше та ширше. До того ж тепер тут не випирає знизу батареї, як у enp1. Тепер вона у рівну підлогу. Раніше порт зарядки був попереду. Тепер порт перемістився на інше місце і складається він з повільної зарядки та ось такої швидкої зарядки. Компактний кросовер на передньому приводі з батареєю на 68,8 кВт годин, запасом ходу на 545 км і з потужністю 204 кінські сили. Вона має 18 диски. Перейдемо до салону. Він у нас тут чорного кольору. Інтер'єр виглядає сучасно, матеріал сидінь доволі приємний за відчуттями. За додатковими опціями можна було б додати підігрів та вентиляцію передніх сидінь, пам'ять сидіння водія і ще багато чого цікавого. Більше інформації за допакет ви дізнаєтесь у кінці цього відео. Центральний екран на 12,8 дюймів, все чудово працює, абсолютно нічого не тормозить. Є люк, камери 360, адаптивний круїз-контроль, електропривід багажника, електропривід сидіння водія та пасажира, безключовий доступ, шкіряне кермо, музика у нас тут стандартна на 6 динаміків. Якщо ви візьмете до пакету, отримаєте ще 6 динаміків і музику Bose. У базову комплектацію додали проекцію та CarPlay. Перейдемо до топ-опцій. За невелику доплату ви можете отримати шкіряний салон, музику Bose на 12 динаміків, підігрів, вентиляцію передніх сидінь, підігрів керма, парковочні радари, навігацію та пам'ять сидіння водія. Місця позаду доволі багато, є такий підлокітник з підстаканниками і USB-порти. Що стосується багажника, місця у нас тут багато, то заднє сидіння розкладається у рівну підлогу, є така зйомна поличка, яка переходить на скло.
Honda enp2 – це сучасний електромобіль, який поєднує стильний дизайн, передові технології та практичність. Він стане чудовим вибором для тих, хто шукає недорогий варіант простого електромобіля для повсякденних поїздок. Ну що, сподобалось відео? Тоді діліться своїми враженнями про enp2 у коментарях і не забудьте підписатись на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх топових оглядів на електромобілі. З вами були Edison Auto. До зустрічі у наступних роликах.